Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins, і сьогодні ми поговоримо про сувенірну банкноту "Перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк". Ви просто зараз її можете придбати. Ця сувенірна продукція Національного банку України доступна в офіційному інтернет-магазині від Національного банку. Ссылку на магазин я залишу в описі під цим відео. На даний момент доступно близько 800 екземплярів цієї купюри. Якщо вам вона сподобалася, тож можете додати її до своєї колекції. І так, перша вертикальна купюра. Так, вона не була офіційним платіжним засобом, це є сувенір. Виглядає ось вона так ось. Поміщена вона в сувенірний буклет. Чим цікава ця банкнота? Тираж її 50 тисяч екземплярів. Рік випуску 2020. На дану хвилину вона коштує по ціні Національного банку України 179 гривень. Відповідно, на всіх інтернет-аукціонах продають її дорожче. Ну, власне, вирішити вам, захочете ви придбати такий сувенір від Національного банку України чи ні. Можливо, вже багато із вас має таку банкноту в колекції. Напишіть, як ви вважаєте, чи буде зростати ціна на цей випуск, чи все ж таки доцільніше придбати банкноту 20 гривень, ось цю, яка є дійсним платіжним засобом і поки що теж на дану хвилину доступна для продажу. Вартість такої банкноти в сувенірній упаковці 195 гривень. Тираж 300 тисяч, 200 тисяч у сувенірній упаковці. Напишіть свій коментар під відео, що думаєте по сувенірним банкнотам ви. До нових зустрічей в ефірі.